Сьогодні, в епоху розвинених технологій, коли кожен читає та дивиться новини про війни та катаклізми на персональних гаджетах, користуючись інтернет-покриттям, важко уявити, що не так давно не було навіть електрики, холодильників та пастеризованих продуктів у них. Про унітаз, гарячу воду в крані та центральне опалення ніхто навіть не знав. Сьогодні будь-яка людина живе так, як раніше не могли жити навіть царі, маючи можливість спостерігати за планетарною політикою та новинами, сидячи у теплому помешканні, маючи поруч туалет, ванну та повно їжі тривалого зберігання у морозильній камері. При цьому за всі блага цивілізації людство завдячує вірним у Бога геніальним вченим, таким як Фарадей, що відкрив електрику, Пастер, що дав метод пастеризації, та сотні інших богословів, відкривачів з наших шкільних підручників. Проте багато хто у 21 столітті, користуючись досягненням християн, перестав потребувати Бога, адже життя стало дуже комфортним. За безбожництво і приходить руйнування цивілізації, яку Господь дозволив побудувати, даючи своїм дітям великі наукові відкриття. Людям став не потрібен Бог. Тому світ розвивають війни, природні катастрофи, епідемії та інші глобальні та персональні лиха. Основа цивілізації, технологічного процесу, науки та інших благ – це Творець Всесвіту, Бог. І нам потрібно повернутися до Нього, вивчати Біблію та виконувати Його волю. Підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко та напишіть нам, аби щоденно перебувати у спілкуванні з церквою, стати дітьми Божими та жити у благословенні, а не у прокляті.